Вітаємо з днем народження. Зараз там тобі Тіма організує ще побажання якісь і, і, і дещо подарить. Тіма, ти готовий?
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб в житті все добре було, щоб була здорова, е, щоб була щаслива. Хай тебе Бог благословить. На. Дякую.
Тобі бажаєм щастя, тобі бажаєм щастя, тобі бажаєм щастя, тобі бажаєм щастя, щастя, щастя у Христі, тобі бажаєм радість, тобі бажаєм радість, тобі бажаєм радість, тобі бажаєм радість, радість, радість у Христі, тобі бажаєм миру, тобі бажаєм миру, тобі бажаєм миру, тобі бажаєм миру, миру, миру у Христі, тобі бажаєм долі, тобі бажаєм долі, тобі бажаєм долі, тобі бажаєм долі, долі, долі у Христі, тобі бажаєм щастя, тобі бажаєм радість, тобі бажаєм миру, тобі бажаєм щастя, радість, миру у Христі, тобі бажаєм щастя, тобі бажаєм радість, тобі бажаєм миру, тобі бажаєм щастя, радість, миру у Христі. Хай тебе Бог благословить дуже-дуже рясно, і у твоєму житті буде все прекрасно.
Дякую.